Слава Україні! Напевно, ви заінтриговані і здивовані Насправді так воно і є.
такою назвою.
Ми їмо апельсин та інші цитрусові так, що вони приносять користь набагато меншу, ніж якби ми споживали ці смачні фрукти в інший спосіб. Зараз уже настала холодна пора року, а ці чудові фрукти захищають нас від вірусів та інших інфекцій, зміцнюють наш імунітет і омолоджують наш організм. Що ж ми не так робимо, вживаючи заморські фрукти? Дізнайтеся просто зараз. Як ми їмо апельсин? Ми його очищаємо від шкірки і з задоволенням поглинаємо соковиту солодку м'якоть. Ну, або ріжемо на часточки і обгризаємо м'якоть, або будь-яким іншим способом. Не в цьому суть. Головне, що ми їмо м'якоть, а шкірку викидаємо. Ви будете здивовані, але більше користі та вітамінів ми б отримали, якби ми з'їдали шкірку, а м'якоть викидали. Проте так теж робити не треба. Поясню пізніше, як все-таки правильно їсти апельсин з максимальною користю. А спочатку коротко зупинимось на корисному вмісті м'якоті та шкірки апельсина. Виявляється, найкорисна частина апельсину – це шкірка. В апельсиновій шкірці міститься вдвічі більше вітаміну С, флавоноїдів, фенольних сполук та антиоксидантів, ніж у м'якоті. До речі, що таке флавоноїди та де вони містяться? Флавоноїдами можна назвати групу рослинних метаболітів, які мають антиоксидантні ефекти. Також вони мають лікувальні властивості, включаючи протиракові, противірусні та протизапальний ефект. Біологічна активність залежить від типу флавоноїду. Зазвичай вони зустрічаються у рослинах, фруктах, овочах, зернах, квітах, чаї, вині та інших. Саме завдяки антиоксидантним властивостям флавоноїди захищають організм від шкідливого впливу навколишнього середовища. Згідно з дослідженнями, деякі продукти та напої з високим вмістом цих добавок запобігають появі таких хвороб, як коронарний інсульт, хвороба Паркінсона та Альцгеймера. До таких продуктів належать червоні фрукти, виноградні соки, червоне вино, а флавоноїд, званий кверцетином, може допомогти полегшити алергію, екзему, синусит, астму та сінну лихоманку. Також шкірка апельсина містить рослинну клітковину, яка допомагає налагодити процеси травлення та розігнати метаболізм. Так, у 100 грамах цедри апельсину міститься приблизно 140 мг вітаміну С, тоді як у м'якоті приблизно 70.
А фреш з апельсину містить лише 60 мг вітаміну С. Апельсинова цедра має цілющий ефект, адже вона здатна компенсувати нестачу вітамінів в організмі та запобігає розвитку авітамінозу. Крім того, вона захищає від вірусів і респіраторних захворювань. До того ж, апельсинова шкірка стимулює роботу кишківника, шлунку та підтримує серцево-судинну систему. Так як же все-таки правильно їсти апельсин, щоб отримати для себе максимальну користь? Усе просто. Вживати цей прекрасний фрукт треба разом зі шкіркою. Тоді ви отримаєте вітаміни і мікроелементи від м'якоті, плюс ще в 2 рази більше вітамінів і мікроелементів від шкірки. Ви скажете, напевно, так, але це ж не смачно. Шкірка має гіркуватий присмак, і ви маєте рацію. Ті, хто не готовий заради максимальної користі поглинати апельсини разом зі шкіркою, можуть скористатися маленькою хитрістю і просто додавати шкірку до чаю або кави. І тоді ваш щоденний улюблений напій набуде ароматних цитрусових ноток. Те саме стосується і інших цитрусових, таких як мандарин і лимон. Однак є одна ложка дьогтю в бочці з медом. Це те, як вирощували ці фрукти і чим їх обробляли від шкідників. Крім того, для збереження товарного вигляду продавці також обробляють шкірку різною гидотою. Тому є три виходи з такої ситуації. Перший – це насолоджуватись тільки фруктами, вирощеними самостійно, або купувати у людей, яким ви довіряєте. Другий вихід – груба перевірка на хімікати. Спробуйте з'їсти шкірку, і якщо після цього ви не почнете свербіти або, висловлюючись медичною термінологією, у вас не буде алергічних проявів на шкірі, таких як почервоніння та свербіж, то, напевно, шкірка їстівна. Третій вихід з положення – їжте кумкват. Що таке кумкват? На прилавках супермаркетів сьогодні вже можна зустріти цей незвичайний цитрусовий. В Японії є давня традиція. Господар обов'язково має піднести своїм гостям страву з кінканом або кумкватом. Як ви здогадалися, це одне і те саме. Японці дуже цінують цей продукт за його корисні властивості. Як виглядає кумкват? Плоди кумквату насичено оранжевого кольору до 5 см у діаметрі, овальні, складаються з 4-7 часточок. Зовні вони нагадують апельсин, але відрізняються від нього незвичайною формою та маленьким розміром. Кумкват цвіте красивими білими квітками, що пахнуть лаймом, досягає невеликих розмірів. Кумкват часто вирощують як кімнатну рослину. В домашніх умовах він виглядає естетично привабливо, нагадує маленьке деревце або бонсай із вічно-зеленою кроною. Дивовижною властивістю кумквату є його здатність не вбирати нітрати, які у великій кількості сприймають із ґрунту інші цитрусові. Отже, де би ви не придбали цей продукт, він буде абсолютно чистим і нешкідливим.
Смак плоду кумквату дуже близький до кисловатого мандарину, але при цьому шкірка має солодко-терпкий присмак. Їдять його із солодкою шкіркою цілком, не очищаючи, тому що в шкірці знаходяться найкорисніші вітаміни і мікроелементи. Кумкват часто використовують у кулінарії, але в основному як прикрасу чи доповнення до основних страв. Готувати його не потрібно, а досить просто покласти на тарілку, так як шкірка теж їстівна. Крім того, із золотого апельсину роблять соуси, десерти та деякі алкогольні коктейлі. А в заморожених плодах кумквату до мінус 15-19 градусів всі корисні речовини зберігаються до півроку. У кумкваті містяться вітаміни А, Б, Е, а також жирні кислоти та ефірні олії. У ньому присутні так само пектини, рутин, мінерали, аскорбінова кислота. У шкірці дуже багато залізу, марганцю і міді, так що для приготування різних десертів з цього продукту на сході використовують і шкірку кумквату. У сушеному кумкваті є фурокумарин, який ефективно протидіє грибковим захворюванням, тобто має фунгіцидну дію. Як антиоксидант, кумкват за короткий час виводить з організму отруйні речовини, тому його корисно їсти після застілля з рясним прийомом жирної їжі та алкоголю. Цей фрукт допомагає впоратися з похміллям та набагато швидше нейтралізує неприємний запах із рота. Кумкват не визнаний традиційною медициною як лікарська рослина, однак у Китаї його використовують як компонент лікарських препаратів при багатьох захворюваннях. У лікарських цілях заготовлюють цитрусові плоди, які висушують і зберігають у холодильнику чи морозильній камері. При такому зберіганні продукт не втрачає корисних мікроелементів протягом 6 місяців. З лікувальною метою з кумквата готують відвари, чаї, настоянки на спирту, водні настої, розчини для інгаляцій за спеціальними рецептами. Ефірна олія цитрусу використовується для лікування грибкових захворювань, респіраторних інфекцій, ароматерапії та при нервових розладах. Так що я думаю, друзі, що це найкращий цитрусовий фрукт, який можна і треба їсти разом зі шкіркою. От і все. Друзі, як завжди, не забувайте підписуватись на канал, можете також поставити лайк. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей!